Наступний коктейль tonic Lillet. Lillet tonic. Французький винний аперитив Lillet Блан. Та tonic. Дуже просто. Лід кубики. Французького винного аперитиву 60 мл. Може, трошки більше. Доливаємо tonic доверху. Та прикрашаємо апельсином. Давайте спробуємо. Такий прозорий, красивий, ароматний. Легко, винно, такий апероль шприц без апельсина. І без просеко. Хоча, ну, тут є, типу, є винна нотка від Lillet. Легко, питко, смачно. Таких можна випити дуже багато влітку. Прям вранці можна прокинутись і пити. <laughs>